Треба сказати, що на початку війни сировина – це була достатньо велика проблема, і тому, що частина території України була окупована достатньо швидко, буквально за кілька днів. І, наприклад, постачання сировини з півдня України, воно стало фактично неможливим або було дуже сильно ускладнене. Так само постачання із північних регіонів нашої країни. Тому географія виробників, з якими ми працювали, виробників, постачальників сировини, вона істотно зменшилася. Це по-перше. По-друге, була достатньо складна ситуація із логістикою, навіть в частині наявності транспортних засобів. Об'єктивно дістати машину, скажімо так, якщо не було власного автопарку, то для виробника було достатньо проблематичним. Звичайно, для, можливо, компаній великих це була менша проблема, але для малого, середнього бізнесу, де там гірші, скажімо так, гірша ситуація із запасами на сировини на складах і так далі, там це було проблемою. Бізнес не був зовсім готовий до того, що 23 лютого почнеться велика війна. В тому числі і через заспокійливі, заколисуючі фактично запевнення нашого політичного керівництва країни, яке я не знаю, які цілі воно переслідувало, але це зіграло злий жарт з багатьма бізнесами, які були не готові до такого початку цієї війни. Відповідно, цей шок, він призвів до того, що багато компаній на якийсь час зупинилися. Ну, в тому числі і через проблеми безпечності, безпеки персоналу, працівників, тому що ракети прилітали, ну, власне, як і зараз, але тоді інтенсивність перші ці дні вона була ще вищою, і, відповідно, люди просто боялися йти на роботу. Але потім це створило інші проблеми, оскільки дуже багато людей, які працювали на фабриках на наших, вони стали внутрішньо переміщеними особами. Дуже багато хто просто виїхав з України. Ми знаємо цю статистику, сумну для нас кількість і внутрішньо переміщених осіб, і зовнішньо переміщених осіб. Відповідно, компанія, яка зупинилася на тиждень, на два, <clears throat> через ці самі 2 тижні потім мала величезні проблеми з тим, щоб знайти цей персонал, який роз'їхався, поїхав в безпечні регіони країни або виїхав за кордон. І треба сказати, що Дуже багато працюючих в галузі в нашій це жінки, і саме в більшій частині, саме частина жіноча нашого населення виїжджала за кордон, оскільки не було обмежень для невійськовозобов'язаних, так, для виїзду. То це ще мало певний, скажімо так, ну, негативний ефект. А з іншого боку, треба сказати, що дуже велика кількість чоловіків, які працюють в галузі, були мобілізовані до лав Збройних сил України, вступили в ТРО, або працюють, або пішли працювати в інших силових структурах для того, щоб боронити нашу державу. І відтак, скажімо, і в тому числі на дефіцитних спеціальностях, які для нас на підприємстві мають дуже велике значення для налагодження роботи лінії. Лінії дуже складні, потрібні досвідчені оператори, і людину просто нема ким замінити. Тому це все створило такий, ну, скажімо, шок другої хвилі. Це спроба знайти достатню кількість персоналу, завантажити і так далі, і почати роботу підприємства. Деякі компанії були пошкоджені внаслідок бойових дій, причому деякі з них, власне, навмисно знищувалися загарбниками. Наприклад, ну, із відомих фабрик, скажімо так, великих, великих фабрик, які там входять в умовну першу там двадцятку, це фабрики компанії «Монделіс» Тростянці, там же кавова компанія, яка випускає каву «Якобс». І це компанія «Делісія», яка розміщена в Бучі. Ну, те, що відбувалося в Бучі, я думаю, відомо всім. Ситуація не набагато краще була і в Тростянці. Обидві компанії намагаються відновити виробництво. Наскільки я знаю, на сьогодні вже є певні зрушення. І, скажімо, ці компанії постачають певні види продукції на наш ринок. Звичайно, що мова йде про те, що якимось чином ця шкода має бути, ну, погашена, відшкодована, тому що об'єктивно власних потуг, власних можливостей українські бізнеси часто не мають для того, щоб будувати виробництво, ну, не спочатку, але відновлювати, скажімо, 50 чи 60% втрачених виробничих потужностей, ну, припустимо. Я думаю, ця ж ситуація, вона, власне, є не лише ситуацією в нашій галузі. Я знаю, що і хлібопекарській галузі є втрати, де були просто розбомблені деякі фабрики, причому сучасні, де новітнє обладнання було встановлено. І теж так само туди прилітали ракети. Причому ми розуміємо, що, ну, якесь військове значення, ну, важко сказати, що це об'єкт військової інфраструктури. Але, ну, просто, мабуть, мета була це налякати. Це терор, власне, проти нашого населення, це погіршення гуманітарної ситуації в Україні. Наприклад, на одній з наших фабрик, де хазяйнували певний час окупанти, вони просто трощили все, що було. Я бачив відео, яке було записано вже після Власне, деокупації, в що було перетворені офісні приміщення, виробничі потужності цієї фабрики. Причому вони навіть не встигли розграбувати там якусь частину продукції, зато просто трощили все, що бачили перед собою. І коли там залишився якийсь охоронець якимось дивом, і він питав їх, що ну навіщо ви це робите, власне. Вони сказали, у нас є такий наказ. Держава має знайти кошти для відновлення цих підприємств. У нас зараз ведеться дискусія із Міністерством агропромполітики. Вони шукають донорів для того, щоб донори могли знайти відповідно кошти, тому що ну, це не секрет. На сьогодні коштів в бюджеті на відновлення ну, фактично немає. Ми, якщо ми говорити про системне відновлення втрачених потужностей, йдеться про мільярди гривень. Але треба сказати, що ми ж зараз не можемо оцінити збитки, які отримав малий чи середній бізнес під час війни. Ну, наприклад, я отримую зараз інформацію дещо фрагментарно, але від компанії, яка знаходиться в окупації. Там теж ситуація дуже складна з точки зору збереження цієї компанії. Вона поки що не поповнює сумну статистику зруйнованих підприємств, скажімо так, але це ж ми розуміємо, це питання часу може бути. Потім по всій країні руйнувалися також компанії маленькі, деякі забезпечували тією ж кондитеркою якесь місцеве населення. Чи можна відновити, скажімо, ці компанії, і не лише з точки зору інвестицій, скажімо, в це, тому що часто ця інвестиція – це соціальний капітал, який інвестує все суспільство, власне. І ми розуміємо, що частина з цього бізнесу, мабуть, або перемістилася в інший регіон, або виїхала за кордон, або, ну, якщо навіть втратила якісь там виробничі потужності, то чи вона відновить цю роботу після закінчення війни. Експорт дуже важлива частина нашої роботи для нас. Чому? Тому що взагалі галузь, кондитерка наша, вона затребувана в світі. І ми десь орієнтовно третину всього, що виробляли, експортували. Фактично десь близько 100 країн світу. Достатньо великі обсяги йшли саме на експорт. Звичайно, що деякі ринки були втрачені з початком війни, або частково, або повністю. Насамперед через дуже складну логістику. Наприклад, ну, ми знаємо, що експорт в Центральну Азію, а це один із таких достатньо для нас традиційних ринків збуту, він йшов через територію Російської Федерації або в гіршому випадку через Чорне і Каспійське моря паромами. Причому паромна переправа – це вже було значне дорожчання. Зараз же навіть і паромні переправи не працюють, це неможливо експортувати через Чорне море. Ну, якщо ми не говоримо про використання румунських портів, і то ми розуміємо, що об'єктивно Фактично, ну, скажімо, периметр вивезення чи завезення продукції в Україну, він значно звузився фактично до, ну, південно-західного регіону нашої країни. І кількість переходів, які ми використовували раніше, і залізничних, і автомобільних, вона теж дуже сильно скоротилася. А бажаючих вивозити свою продукцію все-таки є достатньо багато, в тому числі ми говоримо про вивезення зерна, іншої аграрної сировини, і це йдеться про тисячі, тисячі вагонів, які зараз мають всі ці біржі, баржі, вибачте, які функціонували до початку війни, замістити. То треба говорити про те, що об'єктивно черга стоїть на кордоні, і навіть питання не в тому, щоб виконати, навіть якщо логістика надто дорога, то проблема навіть не в тому, що вона коштує більше, а в тому, що отримати пропозицію на перевезення дуже важко. Важко знайти машину, яка дійде, що, ну, враховуючи, що ця машина буде стояти місяць на кордоні. Давайте порахуємо витрати на те, щоб в літній період дотримуватися там температурних режимів необхідних, простої транспорту в цей момент, коли всій країні не вистачає логістичних різних інструментів. Тому, власне, це все дуже, звісно, дуже все ускладнилося. Тому ми втратили і експорт, частину достатньо помітну. Ну, я принаймні знаю, що наші дуже важливі контракти, які ми, ну, буквально перед війною, за рік до війни, уклали з країнами Перської затоки, зараз вони або призупинені, або фактично контрагент домовляється про розривання контракту через форс-мажорні обставини, тому що фактично ми не можемо ніяким чином конкурувати із іншою продукцією на тому ринку. Наша продукція проходить по всіх параметрах якості, звичайно, смаковим параметрах, але вартість доставкою вона перевищує. Мабуть, раніше літаком було доставити легше, ніж зараз автомобілем. Якщо ми говоримо про кондитерку, то, мабуть, тут могло би бути, ну, власне, це нормально, кілька прогнозів. Все-таки оптимістичний прогноз, що ми можемо відновити ті компанії, які не зазнали значних збитків внаслідок, скажімо, ракетних обстрілів, ну, прямої дії того тієї чи іншого озброєння, яке просто зруйнувало, знищило виробничі потужності, то інші компанії <clears throat> можуть відносно швидко відновити повністю нормальну роботу. Фактично зараз же галузь працює. І ми майже повністю забезпечуємо внутрішній ринок, і навіть нам вдається щось експортувати. Тобто ми працюємо більш-менш нормально, якщо можна говорити про якусь нормальність під час війни з постійними перебоями сировини, з проблемами з логістикою, з проблемами із персоналом, ну і купою інших проблем. Все-таки ми працюємо в умовах військового стану і забезпечуємо державу продовольством.